Ось таке треба обчислити. Ну от що тут робити? Ну от як це зробити і скільки часу затратити? Ну, поки ви підписуєтеся і кладете вподобайки, а також коментуєте, я буду пояснювати. Для початку ми перепишемо цей вираз наступним чином. Отже, в нас є 2 корінь із 2 корінь із 2 корінь із 2 і так далі. Перепишемо собі так. Перша двійка множиться на двійку, яка є під коренем квадратним, тобто на двійку в степені 1 друга. Друга двійка вже знаходиться під двома коренями квадратними, тобто вона є в степені 1 четверта. Третя двійка, бачимо, над нею три дашки. Отже, це буде двійка в степені 1 восьма, бо ми знаємо за властивостями, що корінь степеня m з корінь степеня n з х, наприклад, дорівнює корінь степеня m помножити на n з х. От, власне, цим тут і користуємося. Ну і помножити і так далі. Там безліч тих коренів, от три крапки на це вказують. Ну, тобто, що ми маємо? Ми маємо справу з добутком степенів з одинаковими основами. А як відомо, коли степені множаться, їхні основи одинакові, то показники додаються біля першої двійки одиниця. Отже, ми маємо в показнику таке: 1 додати 1 друга, додати 1 четверта, додати 1 восьма, додати і так далі. Ну і нам треба обчислити двійку в цьому степені. Розглянемо окремо собі цей степінь. Якщо придивитися уважно до доданків, їх можна виписати окремо. Це є одиниця, 1 друга, 1 четверта, 1 восьма і так далі. Прослідковується закономірність. Яка закономірність? Що кожен наступний член менший від попереднього наполовину. Тобто ми маємо справу з геометричною прогресією, якої b перше дорівнює одиниця, а Q, знаменник геометричної прогресії, дорівнює 1 друга. Кожен член множиться на 1 другу, і так будується ця геометрична прогресія. І оскільки наше Q міститься по модулю є менше за одиницю, то ми маємо справу із нескінченно спадною геометричною прогресією. Тобто це нескінченно спадна геометрична прогресія, нескінченно спадна. І перед нами не що інше, як сума нескінченно спадної геометричної прогресії. Формула Виглядає так. B перше поділити на 1 мінус Q. Підставляємо наші дані. Маємо одиниця, що ділиться на 1 мінус 1 друга. І виходить у нас 1, що ділиться на 1 другу, або це просто дорівнює 2. Сума цієї нескінченно спадної геометричної прогресії буде 2. І отже, продовжуємо тут наші записи, підставляємо замість оцього всього двійку, і ми отримуємо 2 в другому степені або 4. Ось так.